Добрий день, любі діти! Прийшла до нас весна. Уся природа оживає навкруги. Сонце світить яскраво, прилітають перелітні птахи, все розквітає, зеленіє. Усі радіють приходу весни. І сьогодні ви будете не просто художниками, а чарівними художниками. Ми будемо передавати свою радість і гарний настрій під час малювання весняного квітучого дерева.
To the sky, the summer was alive, going to the end of time. I can see the deadlight, eyes were perfect. Is it really the end? Just like a stranger, so far away from.
Сьогодні ми будемо малювати за допомогою коктейльної трубочки та ватних паличок. Коричневу фарбу треба розвести водою, щоб вона стала рідка. І крапаємо, ось так можна, такі крапельки. Беремо трубочку і дмухаємо у трубочку. Можна ще капнути трішки і зробити ще гілочки. Ось так. Тепер беремо наші ватні палички, трошки змочуємо у воді і у білу фарбу. І робимо квіточки. Ось так. Серединка у квіточки жовтого кольору. Робимо серединку. Ось так. І пензликом трохи зелених листочків. Ось таким прикладанням.
Ось така квітуча гілочка вийшла в мене. У вас все вийде. Чекаю на ваше фото. До зустрічі!